Моменти, від яких нам становиться жахи.
Страшно.
Чоловік, який різко виходить з вуглу. Переходить через пішохідний без світлофору.
Без светофора.
Далеко від дому і згадати, що зовсім забув вмикати праску.
Забыл выключить утюг.
Коли дуже крутить живіт, в Дніпрі вже туалет зачинено.
Закрыт.
Піднімаючись під ступеня, представити, що впадеш на них зубами. Уронити телефон на екран і думати, розбився він чи ні.
Выходить
Виходити з ліфту, думає, що він упаде. Уронити телефон прямо в каналізацію.
Канализацию.
Обознання масштабів вселенній на думки про те, що ми такі маленькі та хрупкі. Коли ночі стул з речами здається не стулом з речами.
С вещами.